Тема важлива, ви знаєте, як українське суспільство реагує на висловлення Папи Римського. І наразі там є такі дописи, що люди не дивуються в коментарях, пишуть, ніби як, але тим не менш важливі заяви. Чому Папа Римський казав про нащадків великої матінки Росії, на вашу думку? Чому закликав не відмовлятися російських студентів від спадщини і згадував при цьому Петра І та Єкатерину ІІ?
Я думаю, що це, ну, проблема освіти. Та ми маю на увазі, ну, вірних католицької церкви, греко-католицької церкви. Нам би хотілося, щоб папа мав розуміння культури, розуміння історії, таке, яке маємо ми, українці, таке, яке мають українські історики, дослідники, таке, яке маємо ми в нашій усній традиції, яку передаємо з покоління в покоління. Але папа цього не має, і це від цього вірним греко-католицької церкви і католицької церкви, ну, досить сумно, аж до таких різних агресивних висловлювань, які ви могли там прочитати в соціальних мережах і про які люди пишуть уже от не перший день після того, як з'явилася спочатку текстова розшифровка цієї зустрічі, цього шматка відповідей на питання, і також потім, коли з'явилося оце відео, яке ви теж давали сьогодні в ефірі. Мені видається, що немає певного доброго розуміння того, чим є Російська імперія, чим є лідери Російської імперії протягом століть і що вони чинили і російський народ, і Російська імперія на території України з часів царів, з часів імператорів і аж до сьогоднішнього дня чинять, в принципі, одне й те саме вбивство, мародерство, розграбування, геноциди, все те саме. Папа чогось не хоче цього зрозуміти.
Угу. Ну, от, якщо говорити про поширення... Та-та.
Або намагається, це теж, знаєте, є така практика от в розмовах з терористами, та треба якось до них задобрюватися, є такі інструменти, щоб звільнити заручників, треба бути добрим з терористами. Але це тоді треба робити, ну, в приватних розмовах і не давати можливості цьому виходити на публіку. Але я не певен, що цей підхід, навіть якщо папа його використовував, може спрацювати, тому що там було, як мені на відео виглядало, до кілька сотень молодих людей, римокатоликів в Санкт-Петербургу, і ну, що вони роблять за півтора роки, я не бачу. Я не бачу, щоб вони виходили на мітинги, я не бачу, щоб вони протестували проти мобілізації, я не бачу, щоб російські католики протестували проти війни, яку чинить їхня держава і на яку відправляє їх влада Російської Федерації. Тому мені дуже дивно, що папа все ще намагається їм якось достукатися, хоча мало би вже дійти, ну, до всіх.
Ще важлива цитата, про яку менше згадують в українських ЗМІ, але, наприклад, на сайті Ватикану вона якраз була виокремлена. Це заклик до російської молоді бути сіячами примирення малих зерен, які не проростуть тепер в замерзлій під час війни землі, але розквітнуть під час майбутньої весни. Це була цитата. Це ж важлива цитата, вона ж про щось свідчить.
Ну, дивіться, папа має оце от дуже пацифістичне розуміння, базоване на певних шматках нового заповіту про важливість там примирення, прощення і про те, що це дає шанс на майбутнє. Так, дає, але тільки після покаяння. Тобто Російська Федерація, російський народ спочатку мають визнати свою вину, понести кару, тобто виплатити нам всі репарації, виплатити нам всі кошти за знищені життя, за знищену інфраструктуру, за знищені наші роки нашого життя українського народу. І тільки після того, коли пройде довгий період, коли український народ буде готовий колись десь в майбутньому, через років 100, не буде вже ні папи, ні мене, ні людей, які були з ним на зустрічі, коли вони перейдуть свою трансформацію, можливо, українські нащадки скажуть: добре, ми тепер вам прощаємо. Але це не рішення папи має бути, не рішення московитів, не рішення російських католиків молодих. Це виключно рішення українського народу буде. Чи ми прощаємо нашим вбивцям, чи ми бачимо їхню трансформацію, чи ми бачимо, що вони нам віддали все, щоб врівноважити завдану шкоду, хоч якимось чином, і тоді ми їх пробачимо. Це наше має бути рішення, а не Папи Римського, майбутнє примирення.
Пане Андрію, підсумовуючи, на вашу думку, от глава УГКЦ в заяві звернувся і каже, що є очікування від Святого Престолу, аби там пояснили ситуацію. На вашу думку, чи буде пояснення, яким воно може бути?
Ну, то ви ж прочитали щойно теж, ваші колеги прочитали комюніке представництва Римо-католицької церкви в Україні, і оце от намагання Що ой, неправильно прочитали слова, неправильно зрозуміли. Ну, come on, в тексту, озвученого папою, є достатньо чітке розуміння, і ну для цього не треба перекладача з папської на людську, з ватиканської на українську. Ну, це досить чітке розуміння. Я не думаю, що тут уже можна додатково щось пояснити. Я все ж таки, як вірний греко-католицької церкви, як людина, яка там молиться на службі Божій і за папу також, та молюся, щоб лідер нашої церкви, все ж таки йому Бог дав нарешті розуму, і він почав діяти як лідер своєї церкви. Одні його вірні, маленька кількість в Російській Федерації, вони є частиною народу, який вбиває інших вірних його церкви. І ну всі зусилля і його, і всього світу мають бути спрямовані на те, щоб зупинити вбивць, зупинити гвалтівників, зупинити геноцид усіма можливими способами. А найпростіший спосіб – це дати нам усю зброю, щоб ми вбили кожного, хто прийшов на українську землю. І тут треба забути цей, ну, лівий пацифізм, а мати чітке розуміння, що пацифістами, гуманістами можуть бути тільки сильні народи і сильні нації. Як тільки ми будемо мати всю можливу зброю, всю можливу підтримку, знищимо всіх ворогів, от тоді ми можемо ставати на шлях гуманізму і пацифізму в ставленні до Російської Федерації. До того моменту це є питання нашого виживання, і хотілося, щоб Папа Римський це розумів також.
Я додам, що так, що була заява на своєму сайті, опублікували роз'яснення посольства Ватикану в Україні. Ну, чекаємо, чи відповість дійсно Святий Престол і чи буде дискусія довкола цього питання підніматися. Я вам дякую, що долучилися до ефіру, поговорили про цю заяву Папи Римського, як її трактувати. Андрій Андрушків, сержант Збройних сил України, магістр богослов'я УКУ, був гостем «Свобода ранок».